На слайді зображено будову батарейної контактної системи запалювання. Дивіться, що у нас є? Акумуляторна батарея. Це що таке? Котушка. Це що таке?
Переривач.
Переривач, наш ключ, який ми з вами розглядали. Це що таке є? Конденсатор. Ви ще про нього нічого не знаєте. Це що таке є?
Розподільник.
Розподільник. А, тут написано. Так. Людина звідки то знаєте все. І це що є? Свічки запалювання. Дивіться, це в народі як воно називають всі?
Дистриб'ютор.
Ні, це англійською мовою дистриб'ютор.
Так називається.
Як це називається? Ну, та ви всі чули таке слово. Та який давач Холла? Ні. Трамблер. Це та кришка, де виходять з неї високовольтні що? Проводи. Трамблер це буде. Трамблер це з французької є переривач. Правильно говорити, що це є не трамблер, а переривач розподільник, тому що він розподіляє напругу і перериває, тому що оця штука і ця вона переважно вся в одному корпусі. Дивіться, давайте відслідковуємо коло. Наша акумуляторна батарея, приходить струм у нас куди? На замок запалювання. Тут буде клема яка? 30, тут буде клема яка вже? 15. Чому 31? 31 клема де? Мінус, абсолютно правильно. Струм проходить сюди, проходить через катушку. Яку катушку проходить? Первинну, вторинну? Первинну. Дивіться, вона є грубший дріт, і їх є менші витки. От воно пройшло, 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 пройшло. Пішло сюди. Пішло куди? На контакт. І другий контакт з'єднаний з чим? З землею. Тобто оцей контакт може, це той самий ключ, може розмикатися і може замикатися. Що буде, коли контакт замкнеться? Через катушку буде протікати струм. Буде створюватись отут магнітне поле. Тільки в нас набіжить кулачок. Що зробить кулачок, грань кулачка? Розімкне наш ключ. Якщо ключ розімкнеться, магнітне поле що? Різко, миттєво зникає. Внаслідок різкої зміни і те, що в нас в вторинній обмотці є дофіга витків, в 100 разів більше, у нас отут створиться що? Висока напруга. Якщо взяти тут, наприклад, там осцилограф, приєднати осцилограф, тут буде що? Кіловольти. Ці кіловольти по центральному проводі катушки приходять куди у нас? На трамблер або на наш розподільник. Вал розподільника також з'єднаний з валом розподільного валу, як правильно, або через якусь передачу з валом колінчастого валу. Якщо взяти, наприклад, двигун чотирьохциліндровий, скільки має зробити обертів колінчастий вал, а скільки має зробити обертів розподільний вал для повного циклу?
Так.
Скільки?
Два. Розподільний один. Добре. Зміщення тактів через скільки градусів має бути? Одноіменних тактів. Скільки? 90. Тому дивіться, тут у нас є кулачок з гранями. Тут 90, тут 90, тут 90. І між цими є що? 90 градусів. Якщо ми закріплемо оцей повзунок на вал розподільного валу, він буде крутитися і буде наше передавати іскру по контактах. І вже до цього дистриб'ютора, нашого розподільника, під'єднані високовольтні проводи, які з'єднані з чим? Свічками. І наше завдання, ну, забезпечити, значить, це на перший циліндр, це на другий, це на четвертий, це на третій. Порядок роботи циліндрів. Тому що коли ми, наприклад, зняли бронепроводи, хотіли поміняти, і потім це все поперемішували, у вас не буде забезпечитися порядок роботи циліндрів. Зрозуміло? Дивіться. Крім того, в системі є конденсатор. Для чого конденсатор? Коли в нас створюється, розмикаються контакти, створюється оцей всплеск самоіндукції близько 400 вольт, наші контакти що роблять? Підгорають. У нас тут відбувається підгорання контактів. Для того є конденсатор, частина отих 400 вольт забирається конденсатором, тратиться на заряджання конденсатора і іскріння контактів стає що? Менше. То от тому є конденсатор. Без конденсатора система також може функціонувати, просто буде зношення наших контактів. Добре, давайте узагальнимо все. З кількох кіл складається система запалювання? Двох. Як вона називається? Первинне, вторинне. В первинне коло що входить?
Акумулятор.
Акумуляторна батарея, далі що? Ключ запалення, далі що? Яка? Первинна обмотка.
І
Переривач.
Заземлення.
Дріт на заземлення і що? Конденсатор. Добре. Розмикається ключ, магнітне поле зникає, наводиться напруга високовольтна. З чого складається високовольтна? Дивіться, вторинне коло або яке коло? Високовольтне, тому що тут є тисячі вольт. Що складається? Яка вторинна обмотка, катушка запалення? Далі що? Високовольтний провід центральний. Це що таке є? Розподільник або трамблер. І наші що? Знову високовольтні проводи, які йдуть на свічки запалення. Свічка, дивіться, скільки має контактів? Один, вона бере землю з головки, куди вкручена, іншу бере центральний електрод, це з нашого розподільника, дистриб'ютора, трамблера. Що я хотів би ще додати до системи запалювання? Дивіться, в старих системах запалювання, в батарейно-контактних, у нас ще встановлюється додатково резистор, який встановлюється в послідовно первинному колу, послідовно первинній обмотці катушці запалення. Тобто, ну, тут має бути без цього, без рисочки, отак.
Сюди встановлюється резистор. Для чого цей резистор? Дивіться, в старих автомобілях катушка запалення насправді працює не від 12 вольт, а орієнтовно там десь 8-9 вольт. Чому вона працює 8-9 вольт? Коли ви запускаєте автомобіль, у нас великим споживачем електричного струму є що? Стартер. Відповідно, якщо у нас стартер буде багато споживати струму, у нас буде що? Падіння напруги на клемах акумуляторної батареї. Тобто, якщо тут було 12,6, то при прокрутінні стартеру тут може, наприклад, бути 10, умовно. Тих 10 вольт буде недостатньо для того, щоб катушка працювала і давала достатньо велику кількість енергії для створення іскри. Тому поставили в систему катушку, яка працює на менших напругах, там 8-9 вольт. Понятно? Це єдина причина. Тепер дивіться. Проте, якщо в нас, наприклад, автомобіль завівся, почалася зарядка, в нас же тут не 12 вольт, а, припустимо, там 14,2 вольта. У нас вже така велика напруга поступає на катушку. Для того, щоб катушка не згоріла, тому що вона все-таки працює від меншої напруги, у нас включається в коло, давайте я перемалюю, послідовно цьому баластний резистор, який називається баласт. R баластний. Тобто на ньому падає якась напруга, він обмежує струм, і в нас, наприклад, якщо взяти тут вольтметр, у нас є там, припустимо, 12,6 вольт, то ось тут вольтметр вже нам покаже, що отих 8,9, які необхідні для роботи нашої катушки. Це є перша функція, чому використовується баластний резистор. Наступна функція, дивіться, коли ви включили замок запалювання, але, наприклад, не заводите автомобіль, ну, треба було вам включити, і при цьому контакт не замкнутий. Через катушку що? Протікає електричний струм, катушка що робить? Гріється. Для того, щоб обмежити оце нагрівання катушки на включеному запаленні, ми також використовуємо додатковий баластний резистор, який, дивіться, при протіканні струму через оцей баластний резистор, резистор що робить? Нагрівається. І воно працює як термічний резистор з позитивним коефіцієнтом опору. При нагріванні опір резистора збільшується чи зменшується? Збільшується. А напівпровідника? Зменшується. Це є звичайний резистор, звичайний провід. Коли проходить струм, резистор нагрівається, його опір зростає, і тут відбувається ще більше падіння напруги. І тоді в нас на катушку приходить обмежений струм, менша напруга, і катушка в нас не вийде з ладу, коли ми просто включили запалення включено. Без резистора у нас катушка б грілася і просто вона могла сплавитися. Наступний момент. Коли у нас, дивіться, двигун працює на низьких обертах. Коли він працює на низьких обертах, от тривалість замкнутих контактів, кут стану замкнутих контактів, він є великий по часу чи малий, якщо є малі оберти? Коли контакти замкнуті довше, на великих обертах чи на малих обертах?
Правильно, на малих. Зрозуміло чому? Ну тому що, ну, цей час між цими гранями він більше великий. Якщо у нас є великий час кута стану замкнутих контактів, катушка що буде грітися? Також багато. Також, скажімо так, ну, довше, струм буде проходити по катушці довше, і катушка буде грітися сильніше. Тому використовується також баластний резистор, який у нас призначений для того, щоб обмежувати струм. Коли у нас є більші оберти, кут стану замкнутих контактів що робить? Зменшується, резистор охолоджується і струм вже починає йти на катушку трошки більше. Понятно, для чого це в старих системах використовувалося? Тепер дивіться, момент. Що в нас виходить? Якщо у нас тут стоїть послідовно резистор баластний, ми включимо стартер, у нас є падіння напруги, наприклад, впало воно до 10 вольт. Є резистор, на якому є падіння напруги, то на катушку вже не прийде не 8,9 вольт, а прийде цілих там 6 вольт і взагалі не буде достатньо енергії. Тому наш резистор шунтується вимикачем. Який вимикач у нас замикається, коли в нас є запуск двигуна? Де в нас є вимикач, який замикається, коли запуск двигуна? Потужний такий вимикач. Тягове реле стартера. Тобто ми крутимо, замикаються що? Контакти. І в старіших автомобілях ця точка, вона з'єднана з тяговим реле стартера. Тобто оце це є контакти чого? Тягового реле. І коли ми, наприклад, включаємо запалення, заводимо автомобіль, у нас струм буде протікати не от сюди, а буде протікати куди? Сюди. Тут напруга впала до 10 вольт, і оцих 10 вольт пофігачить на катушку. Бо якщо б був цей резистор, він не шунтувався, то крім того, що у нас тут є падіння на батареї, то падіння буде на резистор і буде недостатньо напруги струму для того, щоб катушка ефективно працювала. От для чого баластний резистор. На нових системах цього баластного резистора немає, і в нас оце обмеження струму, про яке ми от на осцилограмі з вами розглядали, що от оце обмеження струму робить, от воно, робить електронний ключ, транзистор. Скажімо так, він обмежує струм. На старіших системах у нас буде баластний резистор. Ще такий фрагмент. На даному слайді зображена катушка запалювання і зображений осцилограф. В даному випадку це є осцилограф пікоскоп. Куди у нас підключений осцилограф? Осцилограф у нас підключений в ту саму точку, дивіться. Це і наша катушка. Це яке є коло? Я розумію, первинне, вторинне, первинне.
Так.
Осцилограф, дивіться, це є плюс, це є катушки мінус. Підключений у нас в цю точку, де ми з вами малювали от нашу осцилограму. Правильно? Дивіться, плюс, мінус. Один вивід осцилографа на мінусі, інший вивід також на мінусі. Тобто в нас є вимірювання є відносно мінусу. Зрозуміло, куди осцилограф під'єднаний?
Добре.
На плюс він не приєднаний?
Ні, на плюс він не. То, дивіться, плюс, у нас тут буде завжди плюс 12 вольт. Проте при розмиканні цей пік, ця індукція в 400 вольт, веде саме з цієї сторони. Під'єднали осцилограф і дивимося на нашу осцилограму. Що ми бачимо?
О, то що ви казали.
Це є те ж саме, що ми малювали, чи не те ж саме?
Те ж саме.
Періоду насичення.
Правильно, дивіться. Тут у нас що є? Вольти. У вольтах. Тут у нас є час в мілісекундах. Дивіться, одна клітка це скільки є?
0,5.
50 вольт. Якщо я візьму, наприклад, оце, скільки це буде? 12. Тут в даному випадку ключ є що? Розімкнутий. Він розімкнутий. Тут я що роблю? Замикаю ключ. Весь цей період він що є? Замкнутий. Після того я тут що роблю ключ? Розмикаю. Дивіться, що у нас робиться з напругою. 400 вольт. Після того це що є?
Затухання коливань.
Ні. Горіння іскри, відображення того, що відбувається на вторинній обмотці, а це є що? Затухання коливання. Оцей час, це що у нас буде? Кут стану замкнутих контактів. Правильно? Насиченість катушки. Тепер питання, чи тут є обмеження по струму катушки, чи немає?
Ні.
Немає, тому що тут немає оцеї полиці, правильно? Тепер дивіться. Відкриємо ми з вами наступний слайд, де ми, окрім того, що ми під'єднаємо осцилограф на катушку, вивід на мінус, я беру що? Що це таке є?
Струмові кліщі.
Струмові кліщі і вимірюю, який буде струм на цьому проводі. Ну, тобто тут є така, скажімо, кусок металу, який ми приєднали до клеми, і можемо поміряти наш струм. Дивіться, що ми бачимо? Ми бачимо, що струм на нашій катушці наростає як? Поступово. Те, що я вам писав. Тобто, тому що катушка має опір і катушка має індуктивність. Оце то, що вона наростає поступово, це аналогія знову з тою вудкою, що вода в губку абсорбується що? Поступово, не різко. Тому в нас, скажімо так, катушка заряджається, поступово створюється магнітне поле. Добре, тут в нас є обмеження по струму чи немає обмеження по струму? Немає обмеження по струму. Тепер дивіться, візьмемо систему розумнішу.
Де у нас знову ж таки червоний графік — це що в нас є? Струм. Синій графік — це що в нас є? Напруга. Дивіться, струм 0. Далі. Тут в даному випадку напруга скільки? Наших 12 вольт. Ключ розімкнутий, замкнутий? Розімкнутий. Тут він що робить? Замикається. Починається що? Насиченість катушки. Починається створюватися магнітне поле. Струм від нуля починає зростати. Зростає, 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 зростає до скільки? До десь 5,5 ампер. Тобто в цій точці є 5,5 ампер. Катушка наситилась. Цього магнітного поля достатньо для того створення необхідного іскрового розряду. І вона більше далі не насичується, тому що не перегрітися. Тобто достатньо магнітного поля для розряду, і в принципі не треба, щоб вона далі працювала. І в нас наш ключ, наш електронний ключ в даному випадку переходить в режим обмеження струму. І дивіться, що тут відповідає, трошки піднімається що? Наша напруга. Зрозуміло обмеження струму? Це є, от ми таке саме побачимо на тих стендах, коли ми будемо міряти. Я вам дам осцилограф, ви будете підключатися і виконувати практичне завдання. Добре, це що таке є? Час горіння іскри. Це що таке є?
Коливання.
Затухання коливання. Тут що відбувається? Ключ. Що в цій точці? Розмикається і є сплеск. Як ви думаєте, кіловольти можна так просто щупиком взяти поміряти?
Ні.
Ні, тому ми використовуємо спеціальний давач, прищепку, яка обхоплює що? Високовольтний провід. І це вже буде осцилограма вторинної обмотки. Дивіться, оце пік, коли іскра є. Чому дорівнює? 8 тисяч вольт для легкового автомобіля. Але це вже поміряти можна прищепкою непросто. Це буде знову ж таки час чого? Що це за період? Ні.
Насичення.
Насиченість, кут стану замкнутих контактів. Тут що контакт? Розмикається, магнітне поле зникає, пронизує катушку через те, що дофіга витків є 8 кВт, іскра що робить? Горить. Оце паралельне горіння відображається на первинній обмотці, що маємо. Тут далі що є? Затухальні коливання. І наступна. І це є в нас первинна, це є вторинна. Бачите, як воно, ну, майже однаково, просто на вторинній буде це все з вищою що? Амплітудою сигналу.